Головному полі навчально-тренувальної бази футбольного клубу «Chornomorets», де за хвилину-дві розпочнеться поєдинок десятого туру чемпіонату України з футболу серед команд Ю дев'ятнадцять, в якому місцевий «Chornomorets» приймає львівські «Карпати». Команди завершують традиційне передматчеве рукостискання. В матчі першого кола, який відбувся двадцять восьмого березня на полі стадіону «Локомотив» у Раві Руській. Нагадаю, Карпати перемогли солідно за чотири тура до кінця будуть мати перевагу в турнірній таблиці над одеситами.
Дуже
І тим самим, як кажуть, ось небезпечний, правда, момент біля воріт Карпати. Не дозволили захисники, як бачимо, в більшості матчів це нашим хлопцям вдається. І якщо згадати перший матч у Львові, точніше в Раві Руській, то в ньому також. Опа, небезпечний момент. Дуже після рикошету м'яч полетів на дальню стіну. М'яч. Пішов подача кутового. Лобай виносить м'яч, але знову м'яч проходить до Михайліченка. Михайліченко з другим дотиком робить навіс. Кравець впевнено виграє повітря, виносить м'яч. І Андрій Якимів виносить м'яч подалі. Тут вдало з цього разу зіграв Полюганич, віддав на Гладку. Гладкий втікає від оборонця на швидкості. Гладкий віддає на Полюганича. Полюганич віддає... А! Ну, непогано розіграли м'яч. Виздрика, Виздрик рухається вперед, віддає своєму правому захиснику на Лобая. Лобай на Богача. Знову карпатівці таки виривають м'яч карпатівці. Богач віддає на Вербного, Вербний на Карпенка. Карпенко запускає по правому флангу Лобая. Іван простягає прострілити. І ось небезпечний. Йолки-палки, ну який ж це момент мали зараз наші хлопці, але не зуміли забити. Буває штрафний. Пішов навіс. Ще один удар. І знову, боже мій, знову ж центрі, але м'ячем заволоділи в результаті одесити. І небезпечний момент. А ось і дуже хороший шанс мала. Могла бути небезпека, але гравець Чорноморця не зачепився за м'яч. Гладкий з м'ячем. Намагається віддати на Полюганича. Так є, Діма прокидає собі м'яч, втікає від Зайчика, входить в карний майданчик. Удар! А. І знову, ну, не зовсім вдало грає воротар. М'яч продовжується атака карпатівців. І м'яч, ну, десь межі дозволеного. Також справа не тільки в тому, що ми отримали три жовті картки. Все було по ділу, але були ситуації, коли можна було і одеситам задати, але арбітр чомусь не дав. Тим часом небезпечна атака Карпат. І ось Карпатник Іван Лобай. Знову передача на Гладко. Гладкий повертає на Лобая. Лобай, довга передача на ліво. Там м'яч опиняється в Богача. Богач розвертається, добре виходить. Непогано Ігорко. Ну, віддати тільки передачку. Удар. І... Боже мій, ну як же ж так. Знову м'яч оминає ворота і... Книжник та Павло Касанов. Четвертий арбітр Євген Петренко, місто Одеса. І, і суддівський спостерігач Сергій Морозов, місто Миколаїв.
Знову одесити. Небезпечний момент. Попов проходить. Дуже небезпечний був момент. Намагався арбітр в першому таймі. Десь себе зараз Конов реабілітував. Ой, не зовсім правильно позиційно зіграв Кравець. Вже Михайліченко входить в карний майданчик. Передача. І після передачі взагалі так досить гостріше стали в передній лінії грати одесити. Зараз Карпати входять під пресингу. Лебідь віддає на Гладку. Гладкий розвертається, віддає на Богача. Богач в межах карного, ні, трошки вже вийшов з карного, віддає знову на Вербного. Вербний зіграв з арбітром, але тут з м'ячем. Ах! Карпенко злівець подавати, подає Гладкий. Подача. Лобайський кістка, удар і м'яч залітає в ворота. один один. Ну що, шістдесят шоста хвилина. Рахунок один один. З м'ячем Селецький виносить м'яч, і треба вибивати, вибивати м'яч вперед, пошвидше. Біжить вперед Вербний. Це, вибачте, Василь Кравець. І ось прийшла контратака. Вася Кравець іде вперед, віддає на Назара Вербного. Що ж зробив Вербний, боже мій? Ну я вихід один на один і від... І в цей момент суддя дає фінальний свисток. Тож, ви знаєте, гравці просто падають на полі, ну їх можна зрозуміти. В таку погоду, такий видати матч, це, звичайно.